Сьогодні інформаційні технології, пристрої, гаджети, сама мережа інтернет швидко розвиваються. Змінюються інформаційні потреби користувачів Гончарівки. Бібліотека почала навчати цифровій грамотності своїх користувачів ще у далекому дві тисячі другому році з початком роботи інтернет-центру. Сьогодні ж, щоб користуватися усілякими сервісами мережі інтернет, потрібно мати достатній рівень цієї ж таки цифрової грамотності. Карантинні обмеження ще більше підсилили ці процеси, збільшуючи цифрову нерівність в нашому суспільстві. Сьогодні цифрові технології проникають навіть у те сфери життя, де вчора ще обходилися без них. Впровадили медичну реформу, ми почали навчати групи користувачів-медиків основам комп'ютерної грамотності. Потребують вчителі на уроках застосування інформаційних технологій або ж із впровадженням карантину взагалі проводять уроки онлайн, ми навчаємо групи викладачів на курсах комп'ютерної грамотності. Також держслужбовці, вихователі, інші категорії громадян навчаються на курсах в інтернет-центрі. Зараз за умови карантинних обмежень навчання не припиняється, ми працюємо з малими групами до п'яти осіб. Для навчання дорослих користувачів також є ефективними і індивідуальні заняття з комп'ютерної грамотності. Фахівці інтернет-центру адаптують навчальний матеріал під потреби чи практичні задачі конкретної людини. Часто індивідуальні заняття відбуваються на користувацькому обладнанні. Особлива увага, звичайно ж, приділяється навчанню користувачів поважного віку. Це наші бабусі і дідусі, адже підвищуючи їх цифрову грамотність, ми цілком можемо забезпечити цим людям творче довголіття, більш різноманітне та якісне життя, включення у соціальні процеси. Вже п'ятий рік поспіль в інтернет-центрі відбуваються такі навчання в рамках проєкту ай ті-бабуся, ай ті-дідусь. А ось першого жовтня до Міжнародного дня людей похилого віку навіть відбуваються своєрідні змагання з комп'ютерних навичок. В царині просування діджиталізації бібліотека також співпрацює з відділом цифрових послуг управління інформаційних технологій обласної державної адміністрації. Разом ми проводили групові заняття на платформі «Дія. Цифрова освіта» в рамках національної кампанії «Будь на часі». Зараз за умов карантинних обмежень ми також працюємо із маленькими групами на платформі «Дія», проводимо індивідуальне навчання, а також надаємо телефонні і онлайн-консультації, як зареєструватися на платформі, які саме серіали там представлені, що потрібно, щоб отримати сертифікати про закінчення цих курсів. Також надаємо консультації із загальнонаціонального цифрового опитування, як визначити свій рівень цифрової грамотності, тобто навчання за проєктом «Дія» також не припиняються. Впровадження національної кампанії «Держава в смартфоні» також зумовило нові інформаційні запити користувачів бібліотеки і, як наслідок, появу нових бібліотечних послуг. Перш за все, фахівцями бібліотеки проводяться консультації щодо реєстрації особистих кабінетів на сайтах постачальників комунальних послуг міста Херсона, надання показників, лічильників, контролювання станів своїх рахунків, оплату комунальних послуг онлайн. На сайті бібліотеки у розділі «Ресурси інтернет» створено добірку посилань на офіційні сайти комунальних служб Херсона. Також розроблен практикум «Комунальні сервіси для мешканців Херсона». А в бібліотеці облаштовані окремі комп'ютеризовані робочі місця для комфортної роботи з комунальними службами. У холі бібліотеки в минулому році було встановлено інформаційний термінал у співпраці з Всеукраїнською благодійною організацією «Українська фундація правової допомоги» з міста Києва. Ініціативу встановлення таких терміналів підтримує програма «Права людини та правосуддя» Міжнародного фонду відродження. Інформаційний термінал – це не лише швидкий та зручний доступ до найбільш запитуваних сервісів та послуг установ нашого міста, які зараз розпорошені по різних ресурсах в мережі інтернет. Це ще можливість скористатися довідником містянина, записатися на прийом до посадовця, дізнатися інформацію швидко по місцю свого проживання про вашого депутата або ж дільничого. Також дізнатися актуальні новини міста чи громади. Все це можна зробити в один клік завдяки інформаційному терміналу у холі бібліотеки. Подальша співпраця з Фундацією правової допомоги полягає в тому, що ними зараз розробляється мобільний додаток під такою ж назвою «Безпечна громада», який буде містити ті ж самі сервіси для мешканців Херсона. Фахівці інтернет-центру надають також доступ користувачам бібліотеки до порталу державних послуг ай гов. Завдяки координатору проєкту ай гов у Херсонській області, начальнику відділу цифрових технологій ай ті ОДА Павлу Кулику, ми отримали окремий комп'ютер із копірувальним пристроєм, а також спеціальний обліковий запис, який дозволяє представляти користувача, який не має особистого цифрового підпису. Таким чином, працівники інтернет-центру допомагають користувачу сформувати пакет електронних документів і відправити заявку в електронну чергу на отримання довідок, пов'язаних із реєстрацією місця проживання. Не потрібно стояти з самого ранку в черзі, можна зручно прийти до бібліотеки і подати заявку в електронну чергу на зручний для вас час.
Пересічні користувачі бібліотеки все частіше звертаються до інтернет-центру по допомогу у придбанні, наприклад, онлайн залізничних чи авіаквитків, консультації щодо покупок в інтернет-магазинах, навіть квитки до театру зараз можна приобрести онлайн. І все це розпо-, розкажуть вам працівники інтернет-центру бібліотеки. Творчі особистості потребують консультації із розміщення своїх творів на інтернет-платформах, із реєстрації акаунтів, публікації, наприклад, статей у іноземних журналах. Хтось не знає, як користуватися державними сервісами чи записуватись до лікаря онлайн. Часто відвідувачі потребують ще й допомоги у роботі чи налаштуванні власних технічних засобів – смартфонів, планшетів, ноутбуків. Тому в інтернет-центрі ми ще й запровадили нову послугу, яка називається консультація ай ті-майстра для користувачів із власним обладнанням. Віддалені користувачі бібліотеки можуть скористатися бібліотечними сервісами на сайті бібліотеки у режимі онлайн. За умов карантину це дуже актуально. Для вас на сайті бібліотеки завжди доступний електронний каталог. Можна перевірити наявність тієї чи іншої літератури у фондах бібліотеки. Якщо ж ви вже обрали потрібну вам книжку, ви можете її швидко і зручно замовити за допомогою емейла під смішною назвою «Книгу мені». Фахівці відділу абонементу ваше замовлення виконують і вам залишиться тільки прийти до бібліотеки за кілька хвилин забрати потрібну літературу. Крім того, на сайті бібліотеки працює віртуальна довідкова служба. Це відповідь фахівців бібліотеки на будь-яке з ваших запитань, якщо ви самі не можете знайти потрібну літературу, якщо пишете наукову чи навчальну роботу, звертайтеся до віртуальної довідкової служби. Найновіша бібліотечна послуга для віддалених користувачів називається електронна доставка документів. Щоб отримати, отримати потрібні матеріали, вам взагалі не варто виходити з дому. Знову ж таки, за умов карантину це дуже актуально. Ви надсилаєте замовлення. Наприклад, вам потрібна стаття чи якась глава із е, книги. Фахівці бібліотеки роблять електронну копію і за невеличку оплату направляють вам на емейл. Ви отримаєте потрібні матеріали. Реалізуючи особистісно орієнтований підхід до обслуговування наших віддалених користувачів, на сайті бібліотеки запроваджено особистий кабінет користувача Гончарівки. Зареєструвавшись на сайті та підтвердивши номер вашого читацького квитка, ви можете отримати через цей кабінет доступ до електронної повнотекстової бібліотеки, де представлені зараз вже близько двохсот книжок з фонду рідкісних і цінних видань, краєзнавчого фонду, а також твори місцевих авторів.
У кабінеті читача доступні ще й інші сервіси. Можна формувати свої списки читацьких уподобань, працювати також з електронним каталогом, спілкуватися з бібліотекарями, задавати питання в віртуальну довідкову службу. Користуйтесь бібліотекою особисто чи онлайн. Наші сервіси доступні для вас двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Будьте здорові!